Квіти, які я більше не буду вирощувати. Це точно буде хризантема. Дивіться, ну, тут я достатньо багато пачок купувала, і жодна насінинка в мене не зійшла. Ні звідси, ні звідси. Якщо я буду садити хризантему, то тільки черенками. А оце це просто гроші на вітер. Тому добре подумайте. Я не знаю, може в когось воно і сходить, у мене не зійшло взагалі жодної насінинки. Причому я саджала на ті грядки, де у мене все гарно повсходило, от тільки хризантема не зійшла. Тому тільки черенками, не буду більше гратися. Далі, айстра. Отакі звичайні пачки в магазині я більше брати не буду. Я на оці пачки потратила 500 гривень. І з ось цих всіх пачок була нормальна тільки, зараз, зараз знайду. Ага, з оцих всіх пачок була нормальна тільки шамотурм. І то вона була діаметром, ну, 4 см. Та вона була доволі красива, це єдина пачка, яка дійсно нормально повсходила. А решта було таке, знаєте, хоч бери й плач. Жовтих в мене не було ні одної. Відповідність з пачками, ну, не знаю, нульоча. Типа щось десь де виросло, десь низеньке виросло, десь... <laughs> В общем, такий непотріб, я не знаю. І це я вже вмію вирощувати. Це не то, щоб у мене не вийшло. Я їх і удобрювала, поливала. Але якщо я буду пробувати айстру, то буду пробувати тільки з професійних пачок, де точно буде гарний результат. А ці більше навіть пробувати не буду. Не хочу. Далі я не буду сіяти матіолу. Я просто не вмію її вирощувати. Я 2 роки пробувала, але для мене матіола – це та квітка, яку треба постійно обробляти. Я обробляти не люблю, а <laughs> на неї дуже сильно нападає оця крестоцвітна блошка, і просто ти підходиш до цих квіточок, квіточок толком немає, зато дуже багато мошки. Тобто це квіточка для тих, хто вміє її вирощувати. Я не знаю, причому це через розсаду треба садити. Мало того, що ти спочатку граєшся з розсадою, поливаєш, доглядаєш, висаджуєш, а потім виходить якась фігня. 2 роки я пробувала, ні разу в мене не вийшло. Може, потім колись спробую професійне насіння. Якщо десь знайду гарний майстер-клас, то буду. А так, поки що це відправляється на декілька років в лавочку, де я точно не буду використовувати ці квіти. На картинці, звісно, красиво, але те, що в мене виростало з цього, це була просто якась печаль. Тож, <laughs> не ведуся більше на цю картинку і буду вирощувати те, що в мене дійсно гарно виходить. Далі, не буду вирощувати календулу.
Звичайна календула, як виявилось. Думала, може, це якийсь цікавий сорт, але ні. Дуже на дотик приємні листочки, але мені просто не зайшло. Це чисто вже суб'єктивно, не моє. І календула дуже сильно насівається, тож якщо невчасно зрізати, то потім може весь квітник бути в календулі. То обережно. В принципі, непогана квітка, просто не моє. І не буду я вирощувати ось ці два соняшники. Я вирощувала цього року три різні пачки, для того, щоб подивитися з надією, що хоч якась одна пачка буде низькоросла. Але от оці виросли десь 1,5 метра, такі величезні <laughs> соняхи, коротше, звичайні соняхи. І оці були звичайні соняхи, які потім пішли просто пташкам. Тож, якщо вам треба низькорослі, то оці пачки не підходять. З невдач цього року не так вже й багато, тож більш-менш. Ось ці пачки я використовувати більше не буду. Отакий от в мене вийшов досвід цього року. Від ось цього я відмовляюся, зате в мене додається багато нового і красивого. Згодом покажу.